Я в дев'ятнадцятому році зрозуміла, що буде повномасштабно. Я просто це знала. І тому, коли нас почали попереджати, що буде вторгнення, я, в принципі, до цього була морально готова. Ну і о сьомій ранку, двадцять четвертого, мене розбудила подруга. Я взагалі спала, не чула нічого. Вона: ти що, не чуєш? Стріляють, війна почалась. Я не думала, що нас так швидко нашу область захоплять. Я написала пост в Фейсбуці, збираємо все для того, щоб допомагати військовим. Тобто ми готові були до супротиву, але з голими руками. І от тоді це було таке відчуття, ти беззбройний, вони зі зброєю, але ти висловив свою громадянську позицію, ти сказав ворогу в обличчя, що вас тут не чекали, а вони реально, вони були такі, перший раз вони були такі, вони не чекали, що люди вийдуть на супротив. Я пішла на волонтерський центр, це було п'яте березня, уже кацапи зайшли сюди в місто, а, уже Бузковий парк розстріляли, тобто уже, уже вони окупували нас. А моя подружка пішла, все ж таки, каже, ні, я піду, взяла прапор. І вона мені дзвонить і каже, тут стільки народу. І я не витримала, я просто побіжала. Я... Це було просто неймовірно щось. У нас в місті ніколи на день міста стільки людей не було. Там реально були тисячі. Я стояла з автоматами. Люди, от ми реально були на такій відстані, от як з тобою. От реально на такій відстані ми кричали їм геть з геть з міста, не можу просто спокійно. Ми їм кричали «Путін ху», ми їм кричали, що ми тільки не кричали, вони на нас просто стояли і дивилися. Це був перший мітинг, на який вийшли люди. Ще такий дуже великий був на тринадцяте березня, це у нас день звільнення від фашистів. Хода була велика дуже, але я знаю, що після цієї ходи вже багатьох взяли на катівню. Перше, куди вони завозили, це в нашу облраду, там була перша катівня. І дев'ятнадцятого, якщо я не помиляюсь, березня, це вже було, коли почали розстрілювати, коли поранили, коли почали тягнути в свої от ці машини. Вот, і от після цього люди перестали ходити.
Русский солдат! Фашисты оккупант! Русский солдат! Фашисты оккупант! Русский солдат! Фашисты оккупант! Иди домой, сука!
Робота Хаймерсів.
Давайте вбрід!
Вітаємо на Бобровому куті.
Слава Україні! Героям слава!
Значить, одинадцятого ми рубаємо дрова, готуємося на зиму, одинадцятого листопада. Приїжджає машина з нашим прапором. Ми такі всі, ми ж готувалися, по-перше, сидіти в підвалах місяць, як, якнайменш під обстрілами. Я всі там тушонку, свічки, сірники, все це заготувала. Вот. Тут приїжджає машина, ми всі такі переглянулися. А, это, это, этот самий, це можуть спеціально зробити, це провокація, сидимо. На наступний день вранці ми тільки прокинулися, ми поїхали на площу, я побачила, що там так прапори, там Старлінк уже поставили, там військові, все.
Погомій Оксана.
Але ця ейфорія до сих пор у мене. Я, не дивлячись на те, що обстріли, не дивлячись на те, що ем, морально мені не важко, от не дивлячись ні на що, навпаки, я всім казала і кажу, в повітря свободи, от це ти від, коли ти був в окупації, це от, ти знаєш, ти відчуваєш, як воно пахне, ти знаєш, яке воно, і ти дуже це цінуєш, насправді.